Отлично. Ландшафтний дизайнер розробив концептуалізацію цього всього, підібрали породний состав по посадковому матеріалу і створюємо гарні локації для відпочинку зміївчан. Бо тут у нас і липи, і клени, і дуби, і ясеня, і горобини. Ну, багато. І трошки хвойників додаємо, щоб в парк в, в любу пору року теж мав гарний вигляд.
Наш парк – це алея слави наша, місце пам'яті, яка матиме достойний вид. Сюди дуже багато людей приходить з дітьми, показують наших героїв. Ну і також ця частина парку, от, де будуть висаджуватися дерева, це такі гарні вже дерева, яким по декілька років. І ми вже з вами весною зможемо бачити, як вони виглядають, як вони прикрашають наш парк. Тому ще раз хочу від імені Зміївської міської ради, від мешканців нашої територіальної громади подякувати благодійний фонд Дениса Парамонова і запевнити, що ми залюбки будемо і далі співпрацювати, і створювати, і забезпечувати роботу інших проєктів.
«Ліс добра» – новий проєкт благодійного фонду Дениса Парамонова, у межах якого фонд придбає, а наші партнери або хто завгодно висаджує рослини, дерева, тим самим приєднуючись до справи розповсюдження добра та відновлення природи. У рамках цієї ініціативи фонд разом із партнерами, компанією S M K Group, прийняв участь у масштабному озелененні міста Зміїв, де будуть висаджені сотні саджанців десятків цінних пород дерев.